Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую двокімнатну квартиру площею 63 квадратних метри, яка знаходиться в житловому комплексі Квадрат, місто Ужгород. Локалізується на п'ятому поверсі, має номер 512. Загальна площа 63 квадратних метри. Складається квартира з кухні-студії, двох санвузлів та двох кімнат. Дана модифікація квартири присутня на різних поверхах. Це другий, третій, п'ятий, шостий. Це одне із декількох відео. Також прикріплю посилання до цього відео, в якому ви зможете поглянути і на інші квартири. Є різниця лише у виді з вікна та у розташуванні вікон. Це ви зможете побачити під час перегляду відеоглядів. Також я про це акцентуватиму увагу зараз під час зйомки цього відео. І так, в усіх квартирах планування стандартне: це прихожа, кухня-студія, два санвузли та дві кімнати. Почнемо з зони прихожої. Ось тут зона прихожої. Є чудове місце для шафи купе прямо по курсу. Далі маємо основний санвузол. Тут розведено усі сантехнічні та електричні точки. Маємо вихід холодна гаряча вода, каналізація для ванної або для душової. Холодна гаряча вода, каналізація для умивальника та холодна вода та каналізація для санвузла, для самого унітазу. Ця стіна розрахована на розміщення кухонної зони і маємо величезний простір для вашого дозвілля, який можна буде розділити на зону приготування їжі, обідню зону та зону вітальні, також ТВ-зону. Наступне це прачечна, або ще один пральня, точніше українською мовою, або ще один санвузол. Тут розміщено виходи на бойлер та каналізацію. І, звісно, для пральної машини мусить бути каналізація, вода та електрика. При потребі зможете сюди собі вивести ще одну точку для унітазу. І так, кімната менша. Єдина різниця в плануваннях – це розміщення вікон в даній меншій кімнаті. Тобто вона є з подвійним вікном або з одинарним вікном. Ось приклад. Подвійне вікно на п'ятому поверсі, на четвертому, бачите, одинарне вікно. Ось і вся різниця. Просто вікна зміщуються. Ось так виглядає дана кімната, це менша кімната, це дитяча. Далі йдемо, покажу кімнату для батьків, батьківську кімнату. В ній два панорамних вікна. Також в цій кімнаті різниця є.
Тут, на цьому місці, на непарних поверхах одинарне вікно, на парних подвійне. Ось і вся різниця з плануванням. Ну і, звісно, види з вікна. Ось такий вид з вікна з п'ятого поверха. Зараз трошки йде дощ, трошки пасмурно, а так взагалі то досить гарно завжди. І ця сторона, ось такий вигляд з вікна. Ось така чудова квартира, 63 квадратних метри, п'ятий поверх. Нагадаю, є декілька модифікацій таких квартир. Всім, кому цікаво, пишіть, дзвоніть, залишайте коментарі. Дану квартиру можна придбати як і під єОселю, так і за готівку. Також можливо домовитись за розтермінування. Усім гарного дня та Божого благословення.